Привіт, шановні глядачі!
Вітаємо вас на нашому YouTube-каналі.
Це влог Попільнянського ліцею.
Це влог Попільнянського ліцею.
Це влог Попільнянського ліцею.
Попільнянського ліцею.
Попільнянського ліцею.
Це влог Попільнянського ліцею.
Ліцею.
Квітень вже завершився, стає все ближче до кінця навчального року.
Тож давайте підсумуємо нашу роботу за цей місяць.
В квітні було дуже багато змагань з Всеукраїнської ліги «Пліч-опліч».
Хто не знає, що таке пліч-опліч, прочитайте минулий випуск шкільної газети.
Там одна з її учасниць детально розповіла про це,
До речі, уже зовсім скоро вийде новий випуск газети School Life.
в якому ви дізнаєтесь багато цікавого, зокрема про нову зірку нашого ліцею
Тож, змагання проходили з таких видів спорту: волейбол.
– футзал та баскетбол. Такі змагання розвивають наших учнів та учениць.
Тож займайтеся спортом та підтримуйте фізичну форму.
У квітні Попільнянський ліцей долучився до збору скляних баночок для тушкованої продукції.
Висловлюємо велику подяку усім, хто долучився.
Наближаємо перемогу разом!
Також ми допомагали нашим військовим та плели маскувальні сітки.
Дякую тим, хто допомагав нам у цьому.
В кінці цього місяця для одинадцятикласників провели трьохденні навчально-польові збори.
Де в учнів була можливість вчитися надавати першу медичну допомогу.
Пройшли майстер-класи з керування дронами.
If you're a lover, you should know the lonely moments just get lonelier the longer you're in love than if you were alone. Memories turn into daydreams, become a taboo.
Як давно ви займаєтеся запуском дронів?
Е, Приблизно рік. Це спочатку було, можна сказати, як хобі. Е, Наш е, товариш Міша е, показав нам, що це і як це. Нас це зацікавило. В нього була ідея це розробляти як е, для військових.
Розкажіть, будь ласка, якусь інформацію про цей дрон, його характеристики.
Е, Питань нема. Е, Дрон піднімає п'ятнадцять кілограм, несе до п'ятнадцяти кіло- е, кілометрів з цією вагою та, та вертається назад.
Promise me a place in your house of memories. I think of you from time to time, more than I thought I would. You were just too kind, and I was too young to know. That's all that really matters. I was a fool.
Hey! Raindrop, drip, drop top, drop top, smoking on cooking the hot pot. Cooking, fucking on your bitch, yeah, that, that, that. Cooking up dope in the crock pot, pot, pot,
З місця подій, подій.
Привіт! Ви на нашій постійній рубриці «З місця подій». Сьогодні ми будемо знімати тренування нашого рою вояки. Як називається конкурс, до якого ви готуєтесь і яка його мета?
Конкурс називається «Тактична підготовка». Він проводиться з метою демонстрації навичок володіння джурами вогнепальною зброєю та здійснення тактичних елементів в бою.
Чи був цей конкурс у минулому році?
Цього конкурсу в минулому році не було, це нововведення, але цей конкурс був саме на змаганнях, коли ми їздили цим літом минулим.
Що для вас нове приніс цей конкурс? Можливо, під якісь новинки в підготовці?
Саме приніс новинки в підготовці, оскільки це досить цікаво, тренування вони такі веселі, досить багато чого можна зробити, та ми тренуємося саме підготовку, тактику, поводження зброєю та разом, щоб могли загартовуватися усією командою, оскільки це командна робота.
На яке загальне місце ви розраховуєте на офлайн-конкурсі?
Ну, ми розраховуємо на перше місце, але нам би було приємно взагалі взяти призове місце.
В яких конкурсах ви в цьому році вже брали участь і які місця вдалося зайняти?
Брали участь в історичному конкурсі «Відун», тактична медицина і «Впоряд». Тактичної медицини ми зайняли третє місце, а з двох інших конкурсів перші місця.
Хто допомагав вам з підготовкою до цього конкурсу?
З підготовкою до цього конкурсу нам допомагає два керівники – це Петро Віталійович і Ірина Олександрівна.
Ми вирішили зробити опитування наших учнів, чи подобається їм навчатися в ліцеї. Чи подобається тобі навчатись в нашому ліцеї?
Так, мені дуже подобається.
Який твій улюблений предмет?
Ем, Напевно, математика.
Чи подобається тобі навчатися в нашому ліцеї?
Так, подобається.
Який твій улюблений вчитель?
Напевно, Майя Іванівна.
Чи подобається тобі навчатися в нашому ліцеї?
Да.
Який твій улюблений предмет?
Е, математика.
Чи подобається тобі сам процес навчання?
Да.
Чудово. Чи подобається тобі навчатися в нашому ліцеї?
Так, подобається.
Який предмет ти б хотіла вивчати, але ми його не вивчаємо?
М, Напевно, що психологію.
Чому?
Хочу маніпулювати людьми.
Чи подобається вам навчатися в нашому ліцеї?
Звісно. Так, звичайно.
Яке ваше улюблене місце в нашому ліцеї?
Е, спортивна площадка. Червона спортивна площадка.
Любите займатися спортом?
Так. Так. Волейбол.
Ваш улюблений вид спорту волейбол?
Так.
Чудово. Ідемо хапать пупсиків. Чекай, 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 чекай. Тобі подобається навчатися в нашому ліцеї?
Нет.
Чому?
Бо того.
Погані вчителі?
М, Да.
Ти любиш вчитися?
Нет.
Ну, таке. <laughs>
Квітень вийшов короткий, зате енергійний та насичений.
Любимо всіх, хто додивився це відео до кінця.
Ставте лайки, пишіть коментарі, а найголовніше
Підписуйтесь на наші канали! Ось, до речі, посилання на наш інстаграм-аккаунт.
У ньому ви знайдете багато різноманітної інформації про життя Попільнянського ліцею.
А цього місяця з вами були та Наумець Нікіта.
Маслак Настя
Не забувайте читати шкільну газету.
Та дивитися наступні випуски влогу місяця.
До нових зустрічей!